Будь-яка трофейна техніка приносить удачу. Тільки е, стараємось, говоримо жартома, що екіпаж з неї би отак якось поделікатніше вибити, забрати, а по мінімуму, щоб її ушкодити. Для того, щоб якомога швидше вона виконувала свої бойові завдання. Тобто приїхала, ми її зробили, обслужили, і вона поїхала виконувати. Спасати життя і підвозити боєприпаси і так далі.
То я дивлюсь, ставлю діагноз, чи дійсно я швидко можна зробити, як оцю перевірили, замінили органи запчастини і все. І машина справна. Ну, ще проїхатись, мелочі поробити, ну, звичайно, помити її всередині, щоб була чиста, щоб москалями там не пахло, бо там запах не очень. Але принаймні вже вивітрилось хоча б. Зараз по плану планую проїхатись, щоб там було видно, що вона себе покаже. Так як саме головне двигун зробили, а далі ходова, трансмісія і все інше, що ви вилізе. Бо невідомо, що далі, бо кожного разу вилазить все нові і нові неполадки. Ну і це, як я кажу, цікаве головоломка. То, що завоював, то й до них переходить. Ну, крім інших видів техніків, які нас ніхто не, не вміє користуватися, але потрібно іншим підрозділам, іншим бригадам. Там засоби зв'язку, там глушилки.
Казали, що до п'ятої.
Ще світи, ще світи.
Трофейна техніка Урал сорок три двісті шість, у нього марка. Він трошки не так давно почав випускатись в Росії, в Рашці, можна так говорити. От. До нас приїхав на ремонт. Ми трошки часу потратили для того, щоб розібратися, але таки розібралися. Поремонтували, вона скоро поїде виконувати бойові задачі. Відрізняється в першу чергу гальмівною системою. <coughs> Приїхав, на ньому були по осколками побиті колеса, там наполовину згарані, резину ми поміняли, а по трубках, по всьому, щось похоже вони зліпили, вкрали в розробників КАМАЗа і поставили сюди.
Давай сюди від. Є ножик? Де? А як ти це відкриваєш?